Привіт! Мене звати Daria Lytovchenko і це рубрика «Фізіологія спорту». Сьогодні ми поговоримо про такий показник, як VO2max або максимальне споживання кисню. І так, V означає об'єм, O2 означає кисень і max – максимальне. Абревіатура, яка використовується в українській мові, це максимальне споживання кисню або МСК. Що ж значить VO2max? Це об'єм кисню, який наш організм може використовувати на максимальних і субмаксимальних навантаженнях. Але важливо, що на навантаженнях, де ми використовуємо кисень, тобто на довготривалих. Ми кажемо не про спринтерські дистанції, ми кажемо не про якісь там бодибілдерські підходи, де ми швидко робимо якийсь такий об'єм роботи. Це саме наша аеробна потужність, тобто щось, що ми можемо довготривало підтримувати, але на такому нашому максимумі. Часто є така аналогія про машини-двигун, що чим більше об'єм двигуна, тим більшу потужність може розвивати автомобіль, так само і в нашому організмі. Чим більше VO2max, тим більшу потужність можуть розвивати наші м'язи. Цей показник часто використовується саме в циклічних видах спорту, це біг, плавання, велосипед. Тобто це така максимальна здатність нашого організму отримувати енергію ефективним шляхом, аеробна потужність нашого організму. Вимірюється вона в мілілітрах на кілограм за одну хвилину. Тобто скільки мілілітрів кисню буде споживати наше тіло на 1 кілограм ваги впродовж однієї хвилини. Навіщо знати цей показник? Це дуже такий важливий спортивний показник, який каже про нашу витривалість, бо чим більше мілілітрів буде споживати наші м'язи, тим більший час вони зможуть підтримувати високоінтенсивну роботу. І якби у нас на змаганнях була, зазвичай там є таблички, де люди реєструються, і видно там ім'я, клуб, вікову категорію, може бути там місто, з якого спортсмен приймає участь, але якби там була ще колонка, наприклад, VO2max, то тоді, продивившись список учасників, ми могли б вже і оцінити фаворитів, наприклад, змагань, бо це дуже важливий показник, який спортсмени намагаються підвищити для того, щоб підвищувати свої спортивні результати. Якщо ми трошечки відійдемо від спорту, то VO2max можна сказати, що це важливий показник і нашого здоров'я для того, щоб мати таке якісне довголіття, щоб старшати і старішати більш якісно, тому що виконувати якусь звичайну повсякденну роботу вже у більш старшому віці багато залежить від того, який у нас показник VO2max. З віком він знижується, це такий логічний процес. Але Все залежить від того, яка у нас стартова точка. Ми можемо побачити на графіку різні типи робот, які можуть виконувати організм при різних значеннях VO2max, і видно, що з часом ці показники знижуються. Але питання, чи знижуються вони з 55, чи знижуються вони з 45, чи знижуються вони з 35. І в тому випадку, коли ми думаємо про так званий декатлон довголіття, що ми хочемо робити, коли буде 60, 70, 80 років, чи хочемо ми, щоб можна було там ходити по сходах, робити якісь прості побутові справи, тоді треба VO2max для більш вищий, для такого більш якісного життя. Тобто, чим вищий цей показник, тим більш фізично активним може бути людина і в похилому віці в тому числі. Тому, розвиваючи свою аеробну потужність, свій показник VO2max зараз в більш молодому віці, ми маємо більше шансів того, що наша серцево-судинна система буде готова до менших, але регулярних побутових навантажень з віком. А тепер подивимося на показники, в якому ж діапазоні вимірюють VO2max. І бачимо, що на цій табличці показники середньостатистичні людей, які не займаються спортом, і ми бачимо, що з віком ці показники вони зменшуються. І якщо ми будемо дивитися там на спортсменів, трошечки далі подивимося, ми побачимо різницю у значеннях VO2max. Ну і якщо ми візьмемо, наприклад, 30-річну людину, там вона буде в діапазоні 26-35 років, то ми бачимо, що середня кількість це там 29-34, наприклад. Але це не такі високі показники, які є у людей, які регулярно займаються спортом. Зараз ми подивимося на цьому слайді, ви бачите спортсменів, елітних спортсменів, і зверніть увагу, які види спорту тут взяті. Бігуни на довгій дистанції, велосипедисти, лижники, плавці, веслувальники, триатлоністи, футболісти, гравці в хокей. І ми бачимо, якщо ми подивимось, наприклад, на чоловіків, що найвищий VO2max у нас у лижників 80-90+, це саме такі найвищі показники, і у саме професійних спортсменів, тобто треба розуміти, що у спортсменів-любителів не буде VO2max на такому рівні. Бігуни на довгій дистанції тут, бо, ще раз, говорячи про VO2max, ми кажемо про довгі дистанції, і саме на довгих дистанціях нам цей показник такий може бути дуже-дуже важливий. Якщо ми беремо такі види спорту, наприклад, як хокей, де нам не треба така витривалість саме на довгій дистанції, але треба більше силові, там якась там координація, сила і так далі, VO2max навіть трошечки нижче, ніж там в інших видах спорту для порівняння в цій таблиці ви можете це побачити. А тепер подивимося на рекордні значення VO2max. Подивимося окремо на чоловіків і окремо на жінок. То у чоловіків це становить приблизно 90-97 мл на кілограм на хвилину, і у жінок це 70-80 мл на кілограм на хвилину. Тобто ми бачимо, що показники досить високі, і спорт – це бігові лижниці, ну і бігові лижі в цілому. А якщо ми будемо казати про спортсменів-аматорів, то показники в діапазоні 40-55 – це такі середні показники у людей, хто займається спортом на такій регулярній любительській основі, і показники вище 55 – це вже буде такі досить сильні аматори, які можуть там претендувати на призові місця на певних змаганнях. Максимальне споживання кисню – це змінний показник. Це означає, що в спокої, коли ми сидимо, ми будемо споживати один об'єм кисню, коли ми спокійно бігаємо, ми будемо споживати другий об'єм кисню, і тому ми і кажемо таке максимальне споживання кисню, коли ми розганяємо організм до наших максимальних можливостей і дивимося, скільки кисню він споживає. І це важливий момент, коли ми говоримо про вимірювання цього показника. І вимірювати ми можемо кількома методами. Це в лабораторії, можуть бути різні гаджети, які ми носимо, і це може бути формули і розрахунки. І зараз про всі ці три методи ми поговоримо. І найбільш найточніший метод – це вимірювання в лабораторії. Звісно, це не найпростіший і такий метод, що доступний там, я не знаю, у всіх містах і дуже швидко це зробити, але це все можливо робити в Україні. Для цього використовується спеціальний газоаналізатор, який людина одягає, там є різні прилади, да, аналізується повітря, яке людина вдихає, видихує. Газовий аналізатор вимірює кількість кисню, кількість вуглекислого газу, рахується різниця між кількістю кисню, що ми споживаємо, кількість кисню, що ми виділяємо, і це все відбувається на фоні збільшення фізичної інтенсивності. Тобто, якщо спортсмен біжить по біговій доріжці, то швидкість поступово-поступово збільшується, і таким чином доходиться до цієї максимальної швидкості, максимальної потужності, що може виконувати організм, і при цьому аналізується співвідношення газів у вдихуваному та видихуваному повітрі. Це показник, який досить точно відображає VO2max, тому є таким золотим стандартом.
Як виглядають ці графіки, можемо подивитися, і є певний момент, коли кількість спожитого кисню, вона поступово не збільшується, а виходить на так зване плато, і в цьому моменті і реєструють максимальну таку нашу здатність поглинати цей кисень. Взагалі дуже цікаве тестування, теж раджу спробувати, подивитися, визначити свій поріг анаеробного обміну. Ну і взагалі, якщо ви так любите займатися спортом, то зробити такий газоаналіз – це дуже і дуже цікаво. А це невеличка така історична довідка, подивитися, як раніше це відбувалося, що цей метод він використовується досить давно, скажімо так, і коли не було таких сучасних технологій, то теж використовували різні прилади. І ось ви бачите на картинці спортсмен, який біжить, теж фіксують кількість вдихуваного, видихуваного повітря за допомогою такого, називається мішок Дугласа. Оскільки в лабораторію, там, не знаю, ми не можемо ходити часто і може взагалі у нас не бути її у місті, тоді постає питання, як ще можна виміряти VO2max, і часто є годинники, які пишуть показники VO2max, і постає питання, чи можна довіряти годинникам і що вони нам кажуть. Тут один момент, що для того, щоб годинник нам все чітко сказав, ну, по-перше, годинник він не буде таким чітким і точним, як це роблять в лабораторії. Годинник він робить більш приблизні оцінки, враховуючи ваш пульс максимальний, ваш пульс в спокої, потім за допомогою формул враховує. Але ми пам'ятаємо, що показник він змінний, тому важливо, щоб носити цей годинник регулярно, тобто і спати в ньому, і ходити весь день, тоді дані будуть зчитуватися краще. Другий момент, що по одній пробіжці не треба його міряти, треба зробити 2-3 таких собі тестових пробіжки для того, щоб подивитися VO2max. Ну і наступне, що це все одно ці дані вони аналізуються на основі масивів, на основі ще статистичних даних, тому це буде теж наближені значення, і зазвичай вони виходять трошечки вище, ніж вони є насправді, і ця різниця вона становить від 1 до 4 одиниць. Ну, це так, приблизно, скажімо так. Тобто, якщо підсумувати, да, це непоганий варіант поміряти годинником, знати приблизно, але це не так точно, як буде в лабораторії. Ну і наступний метод – це метод за допомогою фізичних тестів. Один з них є тест Купера, де за 12 хвилин треба пробігти максимальну кількість метрів, тобто максимальну дистанцію ми біжимо, потім дивимося, скільки метрів ми пробігли, і підставляємо у формулу, що ви бачите на екрані. Таким чином можна вирахувати в будь-якому місці свій VO2max. Знову ж таки, це приблизно, але все, що враховується по формулам, це досить приблизно. Але цього буде досить для того, щоб ви зрозуміли, наприклад, в якому діапазоні у вас знаходиться ваш показник максимального споживання кисню. Отже, підсумуємо, у нас є три основні способи, якими ми можемо виміряти VO2max. Це в лабораторії, що найточніший, це за допомогою годинника і за допомогою різних фізичних тестів, один з яких є тест Купера. І постає таке логічне питання, що робити, щоб натренувати VO2max? Ну, найперше, це такий основний спосіб – це високоінтенсивні тренування, інтервальні тренування, де ми розганяємо організм до максимальних і субмаксимальних навантажень. Тому, якщо ми будемо бігати завжди регулярно, завжди з однією швидкістю, то прогресу не буде відбуватися. І через це, і включають в тренувальні плани досить такі відрізки з тренування з інтенсивними такими навантаженнями короткотривалими. Звісно, якщо людина, наприклад, ніколи там не займалася спортом чи багато років не займалася спортом і почне бігати, в неї підніметься VO2max, наприклад, не знаю, був там 27, що там не дуже багато, і людина почала бігати, і він підніметься до показника там 34, наприклад, чи 35. Але далі зростати він не буде, тому що він буде триматися на цьому рівні, поки не дати цих більш високоінтенсивних тренувань. Ну і в умовах зниженої концентрації кисню, гіпоксії, теж може розвиватися VO2max. Ну і що треба ще зазначити, що дуже швидко його можна втратити, якщо перестати тренуватися, тоді, якщо спортсмен випадає, то за 1-2 тижні буде вже знижена VO2max на кілька одиниць. Потім треба набирати форму як знову. Це все. На цьому ми завершуємо наш випуск. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, питання. Ну і є невеличкий подарунок для всіх, хто дивиться це відео. Ви можете отримати знижку на всю продукцію 226ers 10%. Для цього скористатися промокодом, що є в описі цього відео. І всім гарного дня!